Підлітків з міст і сіл Тернопільщини навчають створювати стартапи. 16-річна Анастасія Солтис із Хоросткова разом із командою працює над створенням компанії з переробки сміття.
Наша назва проекту – це «Зелене завтра». Ми обрали саме тему екології та переробки сміття. Ну, зараз починаємо з переробки макулатури. В моєму місті тема екологічної свідомості є доволі низькою. Ми там ще не популяризували цю ідею, але все в процесі. Ми хочемо довести цей проект, спробувати його потім в нашому місті, можливо, нашим людям це сподобається, і ми зможемо справді його реалізувати, а не як зараз в вигляді дитячого проєкту.
А тут команда розробляє стартап про базові курси з надання домедичної допомоги. Одна з учасниць – 18-річна Софія Василишин з Ланівців.
В першу чергу базується на цікавості, на такому цікавому донесенні, на гарній подачі, щоб підлітки хотіли це вчити і, власне, врятували не тільки своє життя в майбутньому, там в подальшому, а ще й життя інших людей, оскільки в нас є зараз війна і військовий стан. Такі от моменти важливо знати всім, не тільки дорослим, і особливо підліткам, всі, хто хоча б можуть зараз взяти якусь базу.
Захід організувала громадська організація «Змінотворці». Її співзасновник Владислав Гризів розповідає, такі події проводять безкоштовно.
Є нерівність можливостей освітніх між великими містами і маленькими населеними пунктами. Багато організацій, які роблять щось позашкільне, на жаль, не доїжджають до таких населених пунктів. Ми вирішили фокусно працювати саме з цією цільовою групою. Для них це дуже важливо перед вибором університету і майбутньої професії. Це працює трошки як профорієнтація, зокрема.
За словами Владислава Грезєва, «Змінотворці» – це освітній проєкт, в якому беруть участь понад 1000 підлітків з різних регіонів України. Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.